Бог дав два дерева: або пізнання, або життя. Адаму і Єві було сказано: <clears throat> "Не їжте з дерева життя, бо помрете духовно". Бог дав їм дерево життя. Це Слово Боже на наш час. Але сатана, він обольстив Єву і сказав: "З'їж від дерева пізнання і будеш мудрою, як Бог". До чого я веду? В наш час є іскусственний інтелект, який вважає себе найумнішим за всіх. І Ілон Маск, він теж боїться іскусственного інтелекту і думає, як його зупинити, і мільярдери деякі також. Сатана, він приходить через інтернет і обольщає усіх, як Єву. Тому нам дуже важливо берегти серце і розум, щоб не попасти під обольщення і зробити неправильний вибір. Сатана хоче, щоб ми жили в брехні, не закінчувалися війни, щоб люди страждали. Але через канали пасторів ми можемо допомогти людям не бути в брехні і не бути в обольщенні. Тому пастор допомагає нам спастися і спасти інших. Любов має царствувати, а не ад і смерть. Тому ми маємо розбанити пророка, щоб люди не попали на лживу інформацію іскусственного інтелекту. Без пасторів та дерева життя спасіння немає. Амінь.